Друзі, в нас вітрюганіще, Київ засипало снігом, а ми ждемо, сказали, Київська область, скоро теж прийде сніг. Що ми робимо? Нам прийшла допомога. Дивіться, ось. Зараз розгружаю машину, бо товар ще померзне. 12 таких коробок. Зараз будемо дивитися, що там. Я так полагаю, там корм, щось ще не знаю. І зараз розкажу, от кого прийшла посилка. Я сильно була здивована. А хто нам прислав таку посилку? Я була здивована. Даша на тій неділі дзвонить і каже: "Мама, нам іде 120 кілограм жозера, корм, в общем, щось там іще буде в коробках, я не знаю. І вгадай, хто нам шле цю посилку". І хто нам прислав цю посилку? Нам прислала цю посилку Юлія Чорна. А хто така Юлія Чорна? Я б сама не знала, поки Даша мені не сказала: "Мама, ти знаєш, каже, в Ютубі, там, в Інстаграмі, в Тіктоці є такий собачка Льоня. Я не знаю породу, малесеньке, лопатеньке, таке гарненьке. В общем, оце, каже, його мама Юля попросила своїх підписників, а в неї 80 тисяч підписників, зібратися нам і допомогти. Так що нам прийшла посилка від Юлі і від Льоні. Наша велика дружня родина хоче висловити слова подяки за надану нам допомогу. Велике дякуємо Юлії, Льончику, її синочку, всім їхнім підписникам, які долучилися до збору коштів для нашої родини, для закупівлі оцього корма. Всім велике щире дякую. Наша сім'я складається з 12 собак, які живуть в нас, і 40 котів. Коти ось не всі. Ось у нас хворенькі. От. Коти не всі, бо у нас велика хата, всі по хаті. Значить, і ми ще підгодовуємо 20-30 собак на вулиці безхатніх. І хотіла сказати, безхатніх котів підготовуємо, але ми всіх безхатніх забираємо собі додому. Так що всім велике дякуємо за надану нам допомогу. Їсти вони хочуть, наші тваринки, кожен день. Тому всім-всім велике дякуємо. І Льоня, і Юлічка, я вас дуже-дуже давно дивлюся. Мірточка, їж, їж, доця. Дуже давно дивлюся і вам просто величезне дякую за те, що ви організували нам таку допомогу.
Тихий зимовий вечір. Налупилися подарунків, лягли коло грубки і відпочиваємо. Тепло, гарно. Мама сушить на грубці свої лапатони, на базар завтра їхать. Завтра холодно, щоб мами ножки не змерзли, да? Мірточка, треба зняти з тебе твою куртеєчку, бо там уже тобі Люся з Марусею її прогризли. Жора взагалі не реагує, наче я не з ним балакаю і взагалі не його знімаю. Зазвичай він уже лізе в камеру, щоб тільки його знімали. Так що так, друзі, у нас пройшов день. Розпаковували корма. Що ми зробили з кормами? Міртуся, іди до мене, покажись трошки. Ти наче зачарована там лежиш. Іди до мене, іди до мене, моя дівчинка. Поділилися одним мішочком з сусідкою. Один мішочок, скажімо, бездомним одвезли в сусіднє село, покормили. Скажи, да? Собі трошки лишили. Так що так. Так що всім велике дякую за подарунки. Хто нам шле, нам завжди це дуже потрібно. Якщо не наші з'їдають, то з'їдають обов'язково бездомні собачки. Каже, дякую велике Юлі і її Льончику.